Скорпіони, мої вітання. Сьогодні ми розглядаємо ваш тиждень, починаючи з тринадцятого по дев'ятнадцяте грудня. Чомусь в голові прозвучало вісімнадцяте спочатку. Можливо, вісімнадцятого грудня з вами відбуватиметься якась цікава історія, так, чи ситуація. І так, скорпіони, що з нещодавнього впливає на цей тиждень? Шість пентаклів, брати, давати, енергообмін, можливо, певна виплата чи допомога ресурсом. В тому ж числі це може бути інвестиція. Так. Динаміка трьома картами цього тижня. Десятка кубків. Зустріч, свято, проведення часу з близькими, в близькому, в гармонічному оточенні. Ось. Сум. Чекаєте когось? Сумуєте за близькими, можливо. Чекаєте на зустріч. <laughs> Чи приблизно історія, де всім весело, вам чогось не дуже. Ну, приблизно, да? Може бути якесь свято, на якому вам трішки нудно. <laughs> Ось. Багато кубків. І королева пентаклів. Ресурсна історія підключилась. І так, для когось з вас прозвучить історія Скорпіона як з боку королеви пентаклів цілком відчувається. Може йти якась пропозиція на гарно провести час чи повзаємодіяти. Ось. Але ви сумніваєте, ну, тобто, м- варто чи не варто. Не дуже ви зацікавлені в цій пропозиції. Для чоловіків конкретно йде мова про жінку земної стихії. Це може бути ваша дружина, мама, проте не обов'язково. Це може бути також тілець, козиріг, діва, або жінка, яка в цілому, ну, знаходиться в таких енергіях господинь, давайте скажу так. Раціонально підходить до задач. Ось, і, можливо, вам не вистачає, ну, з її боку уваги. Ось. Ну да, два мечі. Помірність, якась пауза, чи трішечки сумненько. Хочеться фарб, хочеться вражень, хочеться більше емоцій в цій історії. Тому що королева пентаклів, вона дійсно дещо може бути така суховата на емоції, так?
Ну, через те, що раціонально підходить до задач. Ось. Але от пентакливим, як нікому з інших знаків, земним, особливо потрібні ці емоції, тому що вони а, живлять їх, ось, і, відповідно, це впливає на ресурсний приріст. Тут от сильно в Скорпіони іде зв'язка сім'ї, насправді, близького оточення, середовище, яке вас живить, ті, за кого ви, про кого ви піклуєтесь, кому віддаєте свою любов, так? Але ця опіка, ну, королева Пентаклів, це така материнська опіка з позиції, ну, прослідкувати за комфортом оточення, так? Ну, приблизно. Нагадати, щоб одягнули шапку чи поснідали. <laughs> Ну, це так образно. Ось. Світ, шут, вау, підвішений. Пф, жриця. Ой, у вас там формується щось нове. Дуже багато, до речі, саме сакральних енергій тут іде. Духовних. Ну і так, опіка починається з безумовної любові і з гармонічного обміну. Брати, давати. Шість пентаклів, що тут нещодавно? Вісім кубків. Хм-хм-хм. Четвірка жезлів. Зараз. Ви тут могли активно в щось вкладатись, або, або не дочекались певної підтримки. Це цікаво, неоднозначно. Могли активно вкладатись в сім'ю, в стосунки ресурсно. Ось. Але в моменті зрозуміли, що ця історія, ну, себе вичерпала, що пора рухатись далі, переходити в інший тип поведінки чи в інший тип, так, в цілому енергії. Тобто, можливо, по певних матеріальних питаннях закрита основа, так? Ось, дозакрили якісь питання і зараз більше сфокусовані на тому, щоб гарно проводити час. Ось.
Енергії тільця відчуваються сильно, тут також є вони. Тут або вам хтось допоміг ресурсом, хтось, а, ну, знаєте, як фігура у вашому оточенні є. Фігура ваш покровитель, або ви являєтесь чиїмось покровителем, тут ви вже дивіться в кого як. Ну, тут пішла частина ресурсу на допомогу, скажімо так, на певну виплату. Чи ви, отри... ви, ви отримали? Да, ви отримали. У вас стабілізувався е, фінансовий матеріальний рівень, опори на місці. Ось. Чудово. Так, що тут за десятка кубків на цьому тижні? Ну от, п'ятірка кубків. Відчуття розлуки, дистанції. Можливо, очікуєте на близьких. Паж кубків, дитячі енергії, комунікація, маг. Ви тут можете задумуватись над тим, щоб ініціювати певну подію, організувати якесь чи свято, чи зустріч. А, ось. Але паралельно з цим, ну, у вас йде якийсь такий момент ах, недостачі. Вам наче не вистачає якогось елементу для того, щоб все це організувати саме так, як ви то собі уявляєте. Ну, давайте скажу так, по десятці кубків і зірці тут є трішечки момент ідеалізації. Ось, відходьте від перфекціонізму в цій історії і організовуйте так, як, на що у вас є на сьогоднішній день, так, а, ну, можливість. Вибирайте з того, що перед вами приблизно, тому що он, тут щось перед вами є, ось, але ви задивляєтеся в сторону якогось уявного варіанту. Ну, тобто ви, я розумію, ви десь хочете цю ідеальну картинку перенести в реальність, але по факту а, може не бути можливості для цього. Тому м, сфокусуйтеся на тому, що перед вами, так, а, на тих можливостях, які на цьому тижні, ну, в, знаєте, в межах вашого доступу, вам доступні, ось так скажу. Але вибирайте з відчуття власної цінності і гідності по королеві Пентаклів. Якийсь оптимальний варіант тут повинен формуватись. Вихід з цієї саморефлексії, стагнації.
Ну, все, ладно. Хм. Вийдете з мрійливого стану, це точно. Або щось вас простимулює на всю цю історію, якийсь поштовх отримаєте, імпульс. Можливо, комусь щось присниться. Прийшла зараз інформація, якийсь сон чи що, чи видіння. От, скорпіони, про що йде мова тут взагалі у вас? Ну от, є. Good. Реалізується ця ваша десятка кубків. Ну, це така маман приблизно, яка спостерігає за близькими, яка гарно себе почуває в цій всій історії. Якесь воз'єднання, король мечів, енергія водолія, вагів та близнюків, проте не обов'язково. Два пентаклі і рівновага. І так, скорпіони. Ну тут у вас на тижні є якась зустріч, є воз'єднання, є партнерство, є гарні емоції з цим пов'язані. В тому ж числі відчувається певний і сум дещо, очікування, ось. Ну і уя, ага. Знаєте, от ви в періоді цього очікування виявля... уявляєте щось собі. Уявляєте, як це буде виглядати. Ось, і коли це реалізується, так, ця зустріч, чи це свято, чи воз'єднання, можливо, воно просто протікатиме не так, як ви собі це уявляли. Тим не менш, воно є, і воно досить позитивне для вас. Ось. Ем, так хочеться сказати, що беріть е, з оцих моментів для себе ресурс, не, не матеріальний ресурс, а от емоцію. На, живіться оцими моментами, можливо, вони великими, мале, ну, якимись такими. Е, будьте в моменті, іншими словами, проживайте цей момент, розумієте, коли є хтось з вами, з ким вам добре, де ви відчуваєте цю близькість, взаємність, ось, насолоджуйтесь самим процесом. Тому що десь, мені здається, от я не можу це передати, хтось з скорпіонів, навіть будучи в партнерстві, навіть будучи уже в цій взаємодії і е, поряд з тими, з ким добре, вже думає наперед про, про цю розлуку, про а, дистанцію, про те, що це от зараз зникне відносно. Ви тим самим вже знаходитесь е, ну, в майбутньому і не берете енергію, скажімо так, з моменту. Ну, це от, скорпіони, давайте так, в когось з вас є програма закладена, скоріш за все, що, ну, якщо от є багато радості, то відносно буде потім так само рівно і нерадості. Да? Ось. <laughs> Та ні, не обов'язково. Ну, це щось приблизно, знаєте, хто багато радіє, той багато плаче. Да нічого подібного. Бо це якась може тут бути установка по магу, насправді, на цю історію. Також прям сильно проходить інформація про те, що а, не фокусуватись на тому, що це зникне, чи це закінчиться, чи щось з тим станеться, тому що є вежа. Таке відчуття, що ви очікуєте якоїсь ситуації, яка порушить вам всю цю ідилію відносно. Та не насолоджуйтесь цією ідилією, тим самим ви її укріплюєте, да? В своїй реальності. Але, повторюсь, дуже важливо, аби це було реально, а не от на рівні уяви тільки. Ну, тут є королева Пентаклів, вона заземляє цю всю історію. Тут є партнерство і будьте більш гнучкими, скажімо так, по відношенню до близьких. Тут ще якісь, я чую, прям настанови. Щось як наче надиктовується. Що правильно, що неправильно. Знаєте, якийсь момент виховання, в тому ж числі ви радість отримуєте від того, як все відбувається. Ну, все саме так, як повинно бути. А тут е, сильне бажання скоректувати щось, виправити. Ну, знаєте, підігнати під якусь картинку, яка є у вашій голові.
Як а, цей тиждень вплине на перспективу, так? Яка там динаміка? Ну, а двійка кубків тут є. Взаємність, партнерство, контакт з собою в тому ж числі. Ну, в першу чергу з собою. Суд, повернення, трійка кубків, зустріч. Тут якесь партнерство намалюється чи повернеться ще людина, з якою у вас уже був хороший контакт. А, ось. Ну, взаємність, так, на взаємних енергіях, і цілком може це супроводжуватись або конкретною зустрічю, або комунікацією. Ось. Якщо це партнерство, то знову ж таки радісна подія, взаємність, розуміння один одного. Ось. Але, ну, це трішечки якби в перспективу закладається, відтягується на подальше. Тут потрібно зрозуміти, в чому а, ваш ресурсний момент. Що, ага, шестірка пентаклів – це от що м, ми можемо дати в тому ж числі в оточення. Да? Королева пентаклів – це ресурсна ваша частина. Чим ви живете оточення. І, ну, і в, як, в якій формі ви це робите. Я розумію, що момент виховання чи навчання, чи опіки – це може бути прояв любові. Так дуже часто відбувається насправді. Ось. Але тут вміння поставити себе в позицію іншого. Так? Емпатія. От королеві Пентаклів може дещо не діставати цього моменту. Тут потрібно проявити емпатію. Не з его-позиції, а з позиції, як буде краще, так, для всіх учасників приблизно. І якось так. Не знаю, тут якісь, от, ну, це для скорпіонів чоловіків. У чоловіків скорпіонів дещо може бути поведінка незріла, я це скажу. Ось. Ну, так. Дещо маніпулятивна, я б сказала так. Дівчата, якщо це у вас пов'язано з конкретним чоловіком, до якого у вас почуття, ну там м- Є, є ну, підшита якась історія, де ви не до кінця чи відверті в своїх а, намірах, так? Чи не до кінця розкриваєте, чого, ну, як ви собі бачите в цілому, ну, це партнерство на перспективу. Тобто ви проявляєте гнучкість, але все одно, от знаєте, ви, я зрозуміла, що відбувається. Ви наче проявляєте гнучкість, ви транслюєте прийняття певне, раціональний підхід, тим не менш ви розраховуєте саме на от той варіант, який є у вашій голові. Розумієте? Ну, ви, до чого, ви партнера до чогось як підводите. Давайте скажу так. Підводите до якихось рішень, до, до певних дій. Це для дівчат конкретно. Ну так, в обхід йдете. <laughs> Да, добре. Ви мене почули. Ось. Йдете в обхід. А чого не йдете прямо? Важко прямо. Ага. Ну, бо тут такий контекст, що якщо йти прямо, то потрібно взяти на себе велику відповідальність приблизно. Впрягтись, іншими словами, вирішення задач, питань складно реалізуємо. Наприклад, для вас на цьому етапі ось. Ну, ви сприймаєте, ну, в такий спосіб, в прямий спосіб ви сприймаєте це, це партнерство як певний обов'язок, як вантаж. Да? Ну, окей. Дякую за увагу, скорпіони. Гарного вам тижня. Па-па.